І Сина, і Святого Духа. З Воскресним днем вас, дорогі браття і сестри! Сьогоднішнє євангельське оповідання було надзвичайно цікавим, тому що в деталях, а завжди великі речі криються саме в деталях, на які ми, як зазвичай, не звертаємо уваги. У цих деталях є надзвичайно повчальні для нас, як я вже сказав, речі. Зокрема, говорилось про двох учнів, про первоверховного Петра і про богослова Іоанна. Як вони були разом і почули звістку, що гроб відкритий. І пішли разом до гробу. Ішли вони разом, але так сталося, розповідало Євангеліє, що Іоанн Богослов, той, хто це описав, він сам за себе каже, іний ученик скоріє Петра прийде ко гробу. Чому медлив Петр? Адже ми знаємо, що Петро, він був завжди перший, завжди був гарячий, завжди був лідер з інших міст Євангелія. Тут щось не в його стилі. А треба розуміти, що Петро відрікся Христа. І після свого відречення, коли він горько плакав, як описує Євангеліє, коли зрозумів своє падіння, він з Христом ще не бачився. І тут для нього така звістка, що пустий гроб. І він боїться цієї зустрічі, як Господь на нього подивиться, як на предателя, чи прийме його, чи не прийме знову до своїх учнів. Тому він медлить. Він не знає, що йому сказати, як правильно повестись. Не тому, що він не міг це зробити краще Іоанна, тому що це видно далі в деталях в Євангелії, що коли Іоанн прийшов і дійсно побачив, переконався, що жінки сказали правду, що гроб відкритий, він туди не зайшов. Прийшов Петро, він дочекався Петра і так не зайшов. Зайшов Петро, і коли вийшов, сказав, що він там побачив пелени, Петро пішов, все іслідував, він нічого не боявся, він такий був. Сказав, що тут сударь, тут пелени лежать. І так вони знову повернулись у свій будинок. Ян Богослов надзвичайно любив Христа, але по своєму характеру, як людина, завжди це психологи говорять, якщо ти, наприклад, холерик, яким був Петро, то ти будеш, відповідно, і грубий десь. А якщо ти флегматик, ти будеш і лагідний більше. Так Іоанн Богослов, він тому десь мав таку немужність зайти, переконатись, яку мав Петро. Але в будь-якому випадку, що саме головне і що саме цікаве, чому Євангеліє ці деталі сьогодні до нас доносить, обоє вони для нас є приклад. І в одному випадку, і в другому їхній характер не заважав спастись. Тобто, коли люди кажуть, ну такий я родився, такий я по характеру, Нічого з цим зробити не можу. Подивіться на цих двох учнів. То, що є по природі негріховне, Господь нам в осуд ніколи не поставить. І які би ми не були по природі, хай буде, що ми дуже неспокійні, або навпаки дуже спокійні, або дуже емоційні, або взагалі грубі і не можемо відкликнутись. В будь-якому випадку, якщо ми будемо робити все по заповідям Божим, як зробили апостоли, ми досягнемо цього спасіння. Тому цей приклад ставлю сьогодні нам всім і вітаю всіх вас з Воскресним днем.